Натираємо картоплю на тертушці для дерунів. Солимо, перчимо за смаком. Додаємо яйця, добре перемішуємо та на розігрітій сковородці формуємо млинчик та жаримо з обох боків. Готуємо начинку. Смажимо свиняче м'ясо, підсолюємо за смаком. Потім, коли залишиться трішки водички, додаємо цибульку, продовжуємо смажити. Потім додаємо грибочки, перчик, трішки ще підсмажуємо. Потім продовжуємо смажити під відкритою кришкою, щоб випарувалась волога. Потім викладаємо начинку на половину млинчика та прикриваємо. Зверху також викладаємо начинку, подаємо зі сметанкою. Смачного!